Вітаю вас на своєму каналі, де я показую все, що я нав'язала. Сьогодні середа, дванадцяте лютого. Завершила я бджілок, тих, що розпочала на минулому тижні. Ось такі вони в мене вийшли. Пряжу використовувала Diva Silk Effect, оченята вишивала. Такі брелочки в мене вийшли. Розмір у них сім з половиною сантиметрів. Наступні були ось такі бджілки. Зробила я їх чотири штучки. Пряжа також Діва. Ось такі красунечки. Наступні в мене були також бджілки. Ось такі плюшеві. Зв'язала я їх одинадцять штучок, тому що моїх дівчаток в кінці місяця буде шкільна благодійна ярмарка. І зазвичай я в'яжу їм якісь такі невеличкі плюшеві іграшечки, щоб вони недорого коштували. І це почала я з бджілок. Не знаю, подивлюсь, може ще там жабеняток. Когось ще буду в'язати. Так, по бджілках це в мене все. Слідуючими були ось такі капібарки. Тут я використовувала пряжу Yarnart Jeans, такий рюкзачок, він пришитий, щоб нічого не зачіпалося. Оченятка вишиті, а в жабенятка клеяла. Зріст у них п'ять сантиметрів. Зробила я отаких три Три в шапочці жабки і три ось таких капібарки з апельсинкою. Також з рюкзачком, оченятка вишиті. З апельсинкою в неї зріст шість сантиметрів. І їх теж три штучки. Слідуючими були в мене ось такі котики. Їх я в'язала з пряжі Ярнарт Етамін. Ось такі три я їх зробила. Такі красуні. Наступні з іграшок у мене були ось такі бобри, такий красунчик з плюшевої пряжі. Цей вийшов трішки менший, хоча по одній схемці, але це другий колір, і тому вони трошечки менші, ці два. Ось такі три бобрика. Зубки з фетру приклеєні. Також причепила їм підвісочки. Розмір у них вісім з половиною, ну, навіть дужче вісім. А цей, що більшенький вийшов, цей дев'ять сантиметрів. По іграшках це в мене все на цьому тижні. Ще я працювала над своїм кардиганом. Попрацювала я добре. Ось так.
Таке буває, коли ти річ в'яжеш довго, і за цей час ти збільшуєшся в розмірі. Тому так і виходить. Довелося все розторочити і почати все заново. Цього разу я в'яжу спинку і пілочки разом. Добавила я два таких квадратики. Може, воно буде й трошки широкувато. Ну, це кардиганчик, і краще, щоб він був вільніший. Тому що дов'язала я пілочки, з'єднала детальки, примірила і мені не сподобалось. Якби це був светрик, то воно б і нічого, а для кардиганчика треба ширше. Резиночку на спиці ще я не розторочила, поки що залишила, так буду, краще мені буде приміряти висоту, потім розторочу і зв'яжу по всьому низу. Так, ну, надіюсь, що колись я його дов'яжу. Шкода було тільки часу витраченого на в'язання, розторочувати то було не шкода, а часу шкода. Ну, нічого. Ще я працювала над шкарпеточками для захисників. Трішки я їх продвинула, вив'язала п'яточки, вив'язала клин підйому. Тепер треба вив'язати, вигнати длину стопи і будуть готові. В'яжу я на спицях на двієчках, тоненькі, тепленькі, гарні шкарпеточки. Так, це все, що було в мене по в'язанню цього тижня. О, зараз я вам покажу другу серію свого серіалу з того, що в мене в наявності. І сьогодні в нас будуть зайчики. Першими покажу вам цих зайчиків. На них зупинятись довго не будемо, ви їх недавно бачили, так як я їх зв'язала в іграшковому бумі «Зима». Ось такі чотири красунчики.
Ще в мене є ось такі зайчики з такими гарними вушками ажурними. Ці трошки, та, мабуть, і не більші, також десь такі. І ось такий жовтенький, такий яскравий, гарненький зайчик. Слідуючі, в мене є ось такі два маленьких зайчики. Такий хлопчик і дівчинка. Вони невеличкі, дванадцять з половиною десь сантиметрів, зв'язані по ем ка Жені Кірюшиної. Ось такі красунчики. Залишився в мене один ось такий зайчик. Було в мене їх дуже багато в різних кольорах. Давно вже я їх не підв'язувала. Не знаю, буду, не буду підв'язувати, побачимо. Один залишився. Один ось такий є зайчик. Також він невеличкий, дванадцять сантиметрів десь. Пряжа Ярнарт Джинс. Ще один ось такий залишився, один зайчик з серденьком. Такий красунчик. Такі в нього щічки. Такий. Також він невеличкий. Ну, десь одинадцять з половиною, як гарно вушка розправити, то дванадцять десь сантиметрів. Так. Ще в мене є ось такий зайчик. Це я вже давно їх в'язала, таких зайчиків, не один раз. сімнадцять сантиметрів зріст у нього. Ось такий у мене хлопчик і дівчинка. Дівчинки таке маленьке платтячко. Ось такі зайченятки.
Ще в мене є ось таких два зайчики. Такі красуні дівчатка. <clears throat> Зріст у них десь двадцять п'ять сантиметрів. Такі гарнесенькі. І в такому кольорі залишився. Такі дівчатка. І є ще в мене ось такий хлопчик. Його я в'язала в якомусь нашому українському марафоні на початку війни. Майстер-клас Максим Мартиненко. Ось такий він у мене вийшов, такий зимовий у светрику з сніжинкою. Такий зайчик. Так, по напівбавовняних зайчиках це все. Тепер перейдемо до плюшевих. Є в мене два ось таких маленьких зайчики. Вони невеличкі, десь до восьми сантиметрів. Ось таких два зайчики. Є ще такий зайчик, потім такий ось гарнесенький зайчик. Такі гарні в нього оченятка. Його я в'язала, мабуть, в іграшковому бумі. Або ж весна, або ж літо, не пам'ятаю точно. Зріст у нього двадцять шість з половиною сантиметрів. Такий гарненький. І ще в мене залишився один ось такий зайчик з патріотичним вушком. Було декілька, залишився один. Ось такий.
І останній мій зайчик з наявності — це ось такий. Це я в'язала перед війною якраз на День закоханих. Остання ярмарка, яка була в нас в торговому центрі. Ось такий зайчик. Такі в нього великі зелені очі. Такий красунчик. Так, далі по таких зайчиках у мене все. У мене їх в наявності двадцять два штучки, виходить. Далі брелочки, мої улюблені брелочки. Це ось такі зайченятка. Ви їх уже бачили. Таких на кожну іграшечку я чіпляю ось такі бірочки, пишу ціну. Так як у мене дуже їх багато різних, ціни різні, запам'ятати все неможливо. І ось у мене таких зайчиків одинадцять. Ось такі вони гарненькі. Пряжа Diva Silk Effect. Так, одинадцять таких. Наступні в мене ось такі зайченятки. Цих у мене шість в наявності. Такі красунечки. Наступні це ось такі зайченятка. Також пряжа Diva Silk Effect. Їх у мене п'ять.
Так, чотири і п'ять. Наступні, так, наступні в мене ось такі зайченятка. На них я використовувала пряжу YarnArt Jeans. Ось такий один патріотичний. Такі три зайчики. Ну, і цей мій один. Він виконаний з пряжі Етамін. Ось такий зайчик. Так, і останні у мене є зайчики, виконані з мікровелюра. Ось такі красунчики. Ну, відношу я їх також до брелоків, тому що причіплю я їм підвісочки, і будуть вони в мене брелочками. У мене їх чотири штучки. Ось такі вони милесенькі. Дуже вони мені подобаються. Такі гарнюні, гарнюні. Такі ось зайченятки. Розмір у них сім, сім з половиною сантиметрів. Такі красунчики. Так, це в мене по зайчиках все. Брелоків у мене виходить тридцять зайчиків. На сьогодні це все. У слідуючий раз покажу, ну, напевно, котиків або песиків. Подивлюсь по настрою. Гарного тихого дня вам. Бережіть себе. До наступної зустрічі!